Осінь поступово вступає у свої права, ночі стають холоднішими, а опалювальний сезон ще не розпочався. В цей перехідний період люди намагаються зігріти оселі всіма доступними способами – обігрівачами, плитками, грубками, іноді навіть підручними засобами. Та саме зараз різко зростає кількість побутових пожеж і випадків отруєнь чадним газом. Як уникнути небезпеки, як правильно користуватися електрообігрівачами та пічним опаленням і що робити, якщо біда вже трапилась? Сьогодні про це будемо говорити з головним інспектором відділу превентивної діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Євгенієм Дейнего, який сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, підкажіть, чи справді на Вінниччині в цей осінній період спостерігається зростання кількості пожеж?
Дійсно, зниження температури сприяє тому, що люди починають обігрівати свої оселі, хто чи може, і обігрівачами, і пічне опалення. І тому саме це і стає причиною росту пожеж. Тому серед найпоширеніших це перегрів печей, значить, перевантаження електромережі внаслідок того, що люди підключають прилади опалення, які не розраховані на таку мережу, також короткі замкнення електромережі.
Чи є різниця в кількості пожеж у приватному секторі і у квартирах? Чи немає такого, такої розбіжності?
Немає такої розбіжності. Чому? Тому що, ну, це можна і сказати, що ріст відбувається саме приватний сектор та квартири житлових будинків, де ще де централізоване опалення, і е, люди, як поки сезон не почнеться опалювальний, починають грітися.
Найпопулярніший спосіб зігрітися – це ввімкнути електрообігрівач. І знаємо, що саме з цим предметом обігріву бувають часто проблеми. І короткі замкнення, і перевантаження мережі. Скажіть, будь ласка, чи наскільки це безпечний спосіб зігріти себе і свою родину? І якщо його і використовувати, то як саме це можна робити безпечно?
По-перше, обігрівач має бути заводського виготовлення. Він має вмикатися в мережу, безпосередньо в мережу, не через подовжувачі, тому що подовжувачі сприяють тому, що здійснюється навантаження на електромережу. Тому Якщо вибирати безпечний прилад, то краще всього, щоб він був обладнаний датчиком від перегрівання, автоматичного вимикання при перегріві. Також є такі датчики опрокидування, що коли він може десь завалитись на сторону, щоб також вимикався. Також слід враховувати, що не потрібно розміщати обігрівач біля, значить, одягу, біля речей. Ну, має бути певна відстань, ну, не менше метра хоча б, щоб уникати блокування самого обігрівача.
Знаєте, коли один обігрівач не справляється, не стає тепліше, люди часто використовують ще один, можливо, ще один, можливо, різні способи обігріву. Дехто навіть використовує газові конфорки для того, щоб стало тепліше, вмикають усе і таким чином намагаються зігрітися. Скажіть, будь ласка, чим небезпечне перевантаження мережі, як його е, попередити і як взагалі розрахувати, скільки обігрівачів одночасно можна увімкнути?
Треба враховувати спроможність електромережі витримати це все навантаження. Дуже часто в нас, скажімо так, це тільки в новобудах вже електромережа не застаріла, а тому що проводка має такий, таку здатність, як старіння. І вона вже не витримує, і від чого виникають короткі замкнення. Тому я б не радив вмикати багато, скажімо, обігрівачів, тому що, як я вже казав, потрібно, щоб кожен обігрівач вмикався безпосередньо в мережу, не через подовжувач. По-друге, краще б я акцентував, є способи зігрітися, як краще тепліше одягнутися. Скажімо, цей період похолодання, він не такий великий, щоб настільки нехтувати безпекою і, скажімо, наражати інших на цю небезпеку.
Пічне опалення – це ще один метод обігріву, який дуже часто ми зустрічаємо в стрічках новин, який стає причиною, не дай Боже, навіть загибелі мешканців. Я маю на увазі чадний газ. Як потрібно підготувати свою оселю, своє пічне, пічну систему опалення до наступного опалювального сезону? Коли потрібно про це потурбуватися?
Обов'язково перед початком опалювального сезону потрібно перевірити димові вентиляційні канали. В подальшому їх потрібно перевіряти раз на три місяці і по завершенню опалювального сезону. Обов'язково біля печі, яка розпалюється, має бути притопочний лист розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, металевий лист. Це для того, щоб ті продукти горіння, які вилітають або можуть вилетіти, не потрапили на якусь дерев'яну підлогу, на щось горюче.
Е, Ні в якому разі не можна розпалювати ні бензином, ні газом, тому що це легкозаймисті речовини, які можуть потім перекинутися на якусь одежу і спричинити, е, спричинити пожежу. Е, Також е, не залишати без нагляду м, е, піч потрібно, тому що е, може бути йти перегрівання печі, що то також є одне із причин пожеж. І е, м, за- значить, уже е, за дві е, години до закінчення опалення, ну, о, м, значить, е, завершувати, тобто не покидати. Тобто ще дві години потім контролювати е, піч, м, скажімо, щоб не було якихось, е, якоїсь е, м, не- непередбачуваності.
Непередбачуваної ситуації.
Да.
Датчики чадного газу в помешканнях. Знаємо, що люди такі встановлюють. Чи вони мають бути у кожній квартирі, у кожному приватному будинку? І е, в яких місцях вони встановлюються? Наскільки це необхідна річ в опалювальний сезон і от буквально перед початком його наразі?
Е, Можна сказати, що все, що веде до е, кращих заходів безпеки, е, с- е, це е, тільки е, сприяє тому, що о, можна уникнути е, пожежі. Тому датчики е, чадного газу, е, вони вимірюють концентрацію в повітрі е, чадного диму, і е, ск- вони обладнані таким звуковим сигналом, який при певній концентрації в повітрі спрацьовують, і що людина стає проінформована про те, що є загроза е, її життю. Е, Тому е, розміщати їх потрібно в місцях, де колонки газові, значить, е, котли неопалення, спальні, кухні, де перебувають люди. Е, На е, висоті десь рівня дихання півтора, м, е, один і п'ять, один і вісім метра. Ну, безперечно, я тільки за, коли це, це і убезпечить е, мешканців е, від е, отруєння і, скажімо, заб- трошки забере в нас роботи.
Якщо, не дай Боже, в квартирі чи в приватному будинку в присутності людей стається коротке, коротке замкнення електромережі або, скажімо, загорівся опалювальний пристрій, от щось пішло не так. Це шок, це стрес, багато хто може злякатися. Давайте нагадаємо нашому населенню і глядачам, які нас сьогодні дивляться, як потрібно поводити, що потрібно зробити от в цю секунду одразу і перші дії, аби попередити дальше поширення вогню.
В першу чергу потрібно знеструмити прилад, чи горить, чи е, якщо це десь в щиткові, ну, відповідно, е, основний вимикач вимкнути, тому що е, приступати до гасіння пожежі е, Речей під напругою заборонено. Можна гасити пожежу і ще й може вдарити людину струмом. Це перше. По-друге, потрібно ковдрою чи чимось таким, скажімо, міцним плотним одягом накинути на річ, що горить, таким чином позбавивши кисню, бо кисень підтримує горіння. І вже дивитися по масштабах, якщо є можливість загасити, приступити до гасіння пожежі, ідеально мати вогнегасник, вуглекислотний або порошковий. Водою ні в якому разі гасити не можна, тому що вода – це провідник і так само, як я казав, може вразити струмом. Якщо вже бачите, що ну, пожежа набула масштабу такої площі великої, ну, безумовно, позвонити сто один і продиктувати всі необхідні дані, починаючи від населений пункт, вулиця, будинок, поверх, квартира, а там уже вийдуть пожежні, зроблять свою справу.
Дякую вам за цю важливу інформацію. Я нагадаю, що про те, як правильно підготуватися до початку опалювального сезону та як обігрівати свою оселю обігрівачами і не потрапити в непередбачувану ситуацію, ми спілкувалися з головним інспектором відділу превентивної діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Вінницької області Євгенієм Дейнегою. А тепер рухаємося далі.